Партизан сучасний. Ви знаєте, у нас зараз же теж є партизани. Хлопці там на Сумщині, на прикордоннях. Надзвичайно цікаві люди. Це ті хлопці, не хлопці, а дядьки, діди старшого віку, яких не взяли у військо, в Зе Се У не беруть їх, бо вони або вік уже не дозволяє, або якась хвороба, серйозні причини. І вони згуртовуються у партизанський загін. Причому, ой, ні, не буду розказувати, хтось
Давайте вже для затравки.
вони, вони, розумієте. І ось він мені дзвонить, і щоб заманити мене, десь взяв мій телефон, люди часто, я не знаю, де беруть телефони, каже, та в Холодному Яру дали мені ваш телефон. Але він про партизанство спершу нічого. А щоб заінтригувати мене, каже, ви знаєте, це нікому не відомо. Це, це я тільки вам можу сказати, бо не дай Бог щось, я зараз в такому становищі, мене може завтра й не бути. Приїдьте, я вам відкрию таємницю, яку, бо вона зі мною пропаде. Мені, каже, колись давно одна жінка показала місце, де вона в голодовку врятувалась, відкрилась якась нора, вона залізла теж підземелля. І, одне слово, не буду знов залазити в деталі, але це була стоянка, де зустрічався Мазепа з Карлом дванадцятим. І там лишилося скарби, а потім все це завалилося. Я навіть можу сказати, де це вам, локацію, але поїдете копати. А потім, каже, все це завалили, я хочу, я не можу, щоб це не потрапила ця інформація до якихось чорних археологів, я знаю, що ви знайдете серйозних людей, дослідите. Ну, словом, заінтригував, я сідаю, їду до нього. І він мені замість Мазепи і Карла дванадцятого починає розповідати про себе. Він онук повстанця, теж який воював, боровся з москалями в двадцятих роках.
І дід йому все життя розповідав, дід вижив, врятувався, все життя розповідав найцікавіші речі. А цей нотував. А коли почалась ця війна, от він пішов у партизани, він лісник. І всі, і переважно, хто пішов у цей їхній загін, це лісники, мисливці. І вони взяли собі псевдоніми таких із нашої міфології, з літератури. Він Чугайстер, командир загону Лукаш. Ні, Лев, Лев, Лукаш, помічник, дядечко Лев. Ну, ну, Мавкун навіть, мавки немає, Мавкун є. І, а те, як вони воюють, це взагалі, я, можливо, я в нього не брав дозволу ще розповідати це публічно, тому я зупинюся. Але слухайте, ні, оце розкажу. Я кажу, ну гаразд, це все ми запишемо. Пішли, покажеш мені, де Мазепа з Карлом дванадцятим зустрічався. Локацію цю приблизно. Каже, пішли. Ми їдемо в одне відоме село, проїжджаємо, заїжджаємо в ліс, де вже далі не можна їхати. Слухайте, отак автомобіль впирається у такі бур'яни якісь, тут ліс, і відразу з цих бур'янів рій таких гедзів, шершнів, всякої оцієї мошви, рій. Я відчиняю дверцята, вони в машині, в салоні чорно. І далі я думав, що таке тільки в цих брехливих американських фільмах містичних є. А тут все так відбувається. Ідемо ми далі, насувається гроза, починається якась шура буря, переходимо якісь шлюження, повзають під ногами вужі й гадюки, ідемо далі, якісь пташки невідомі мені кричать, виухкають щось, як ото в Чорному вороні чорти билися навкулачки в лісі, оце такі звуки, якісь виухкування. Потім раптом падає отак впоперек мене дерево, ламається так. Дерево, коли зламується, воно не отак тріщить і поволі, а так падає, як сірник.
І з оцієї містики, з цієї атмосфери вже, вже народилося багато чого. Але головне, звичайно, це характери, долі повстанців. І тих, що зараз, і тих, що були. У цих партизанів теж от пам'ять прокинулась, колись ніколи про це не говорилося, а в того дід був, а в того прадід був у партизанах. Вони беруть, перебирають їхні псевдоніми, і відбувається якась реінкарнація, оживають ті герої.